Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії. Зараз зайшла в Mall of Montenegro, ну, тобто це базар і торгівельний центр, вони разом. І ззаді торгівельного центру є такі невеличкі магазинчики, які я раніше не бачила. Ну, можливо, просто не звертала увагу. І зайшла на базар, там були лампи, і зараз ще один магазин ламп. Дивіться, тут, слухайте, ламп. Коли не звертаєш уваги, ти їх і не бачиш. Виходить, що там немало магазинів. Зараз таку саму бачили, 18 євро. Ну, тобто вони, бачите, стандартно тримають ціну. Зараз дівчинка з магазину на англійській мові мені пояснила, що краще, ніж Намос, нема взагалі нічого. Я вам показувала, але, на жаль, мене тоді батарейка сіла, я не могла всі ціни називати. Вона каже, там саме дешевше, саме. Каже, ми всі меблі купували там. Я кажу, так, але там, ви розумієте, такий диван, що ну, у мене попа не витримує, ну там дуже твердо. Вона каже, так, але в інших місцях дуже дорого. Вона мені сказала, що один магазин, але каже, я думаю, що там буде дорого. Ну, можете зайти подивитися. В принципі, 34 хвилини звідси топати біля храму Христового Воскресіння. В принципі, можна. Звичайно, Юля, всім треба оце. Це ж, а як же ж без цього? Не знаю, скажіть, дівчата, ви теж такі ненормальні? От вам треба все для дому, да? От чашечка. Ось це ж дому ще нема, ну, але ж треба оце подивитися. Виходимо біля залу. До речі, дуже класно. Тут також є пошта. Але, знаєте, ідіть в головне відділення, якщо вам на закордон, навіть не в головне, те, що біля ЖД вокзалу. І все, відправляйте звідти. Я вже зрозуміла, я більш з бару відправляти нічого не буду. Тому що це мені затримало на 5 днів посилку, якщо не можу вам не показати цей гарний вигляд зверху. Знаєте, така драбина. Юля, мені здається, що є гарніше слово, не драбина. Драбина – це в селі. Це сходи. Згадала, дякую. Я на пошту прийшла, чоловік мені перевіряв номер, я не знаю скільки. Ну, напевно, 20 хвилин. Каже, я шукаю. І так, знаєте, ти дитин, і так гарно пояснився, а це там, а це там. Я кажу, а я зараз на каву йду. Я кажу, ну добре, ну, а що я тобі можу сказати? Ви як будете звідси відправляти, будь ласка, до мене зайдіть, привітатися. Кажу, добре. Що сьогодні всіх перед різдвяний настрій, напевно. Я вам так скажу, порівняно з Туреччиною тут дорожче. Я вирішила зайти, раз я вже тут, і подивитися спиртні напої. Не всі, я вже вам показувала всі, я думаю, цього достатньо. Ну да, такого там не було в барі, Юля. Однозначно. Я показувала на каналі Juliana Home Official, але тут я дивлюся набагато більше всього. Добре, також і бути я вам тут покажу. Ну от Sky водка і там теж була. А от білуга, але гарна бутилка.
Серйозно. Так, білуга Нобел водка 72,99, коротше, 73 євро. Ніфіга собі. Мохіто 8,99. Ну, тут, звичайно, набагато більше вибір, ніж в барі. Я не розбираюсь, вам дуже видно добре ціни. Абсолютно не розбираюсь, що це. Але показую вам, тому що на тому каналі показала і мене попросили подивитись один напій. Зараз я гляну, як він називається. О, дивіться, відклеїлося. Видно, самі клеїли десь. Не знаю, хто так клеїть. Це просто. Але я думаю, що це все місцеві напої. Сакс, сакс. Ой, а це джин. До речі, мене джин просили показати. Dry gin. Лондон. О! Слухайте, зараз будете сміятися. Мені здається, що навіть оце саме мене і просили показати. Дивіться, 12,90, 19 за бутилку, за літр 17,40. Космополітан 12,99. Вігор 10,99. Ніколаус водка 12,99. Юля, все по водці, правильно? Чому будемо це по мелочі якісь це по лікерам? Бадель. Ой, не знаю, що це таке. Так добре присіла, знаєте, так посижу хоча б. <laughs> Та мараска якась. Слухайте, ну хоч щось десь має бути написано. Я думаю, що хто ну, цікавиться, то ви знаєте ціни. 15,90. Віньяк. Напевно, вино 21. Дуже гарні бутилочки. Супер подарунок. Стефан. П'ятий Хенама. Вау, 48,99. Медниця. 48, 51, 23. І от такі всі. До речі, раки тут 50%. Вони набагато міцніші, ніж турецькі. І турки, вони додають до раки ще воду. А чорногорці ні. Скажуть, ну, Юля, чорногорці, може, чоловіки не додають, а жінки додають. Не додають. Жінки п'ють раки, уважно, без закуски, я не жартую. Вчора я на своїх очах бачила, по-моєму, отаке раки пили. Без нічого, просто не запиваючи, як ну, такий собі, як компотик. То тут 40 градусів, а там було 50. Нірвана, будь ласка, а це тако. І в нірвану, люди милі.
Чесно, мені сказали, що нормальне ракі має бути 50% спирту, а не 40. 40 це каже, це що це Юля, це не ракі. Кажу, а, да? Незвичайно. Вау. Дуже гарні бутилки. Ой, мене б мама зразу би. Юля, таку мені бутилочку, будь ласка. Та я сама така, знаєте, дуже подобаються гарні бутилочки. Весь алкоголь, що в мене був вдома, я залишила. Так шкода. І мамині наливки. Ну, щоб мама просто не чула, не знала, вона не приб'є. Коротше, ну, тому що, ну, куди я бутлі ще попру? А зараз мені нема як знімати. Мені деколи, я ж так, мені на зйомки деколи на рілси треба хоч якусь бутилочку. От іди на мусорниках і шукай. Звичайно, хто таку залишить? Ніхто. Всі будуть тримати. То ти будеш тримати. Всі нормальні люди випивають і викидають. Ракия Павлова 57 євро. Ніфіга собі. І тут, по-моєму, теж 40. Ну, дівчата мені сказали вчора, ні, Юля, 40 ще не котирується. Ну, видно, та домашня була, знаєте, раки. А це в нас якийсь горький ліст. 14,99. Тут, будь ласка, 15, 13,39. Ну, такі вина. І відразу цукерочки до вина. Уявляєте, як продумано все. Чоловік приходить брати на побачення вино. Відразу цукерки поставили, знаєте, швалінок може забути. Регіна якась по 10. І така Регіна по 12. Вранач. Люди милі, це не все. Я вам не все показала. Це ще один ряд. Ніфіга собі. Мартель. Ремі Мартіні. Да. Я так розумію, тут по повній. Ну, це все-таки один з найбільших супермаркетів в Подгориці, як не як, Юля бачить. Дуже мені подобаються такі маленькі бутилочки. Ну, від мами ця любов передалася. Але між тим, маленьке-маленьке, а яке воно дороге. Подивіться, оцей штибзі коштує 3,39. Ви такі собі, ой, на пам'ять візьму 3,39. За літр 84,75. То купіть нормальну бутилку, знаєте, 93 за літр. Лише тому, що такий штибзик маленький. Ну, це раки, а отут 50. Оце вже так, як положено. 50%. Не махлюють. А ти вже ж професіонал, у нас положено там. Кому там що ти положено? І тут такі вже гарненькі. Ті бозі, оті бозі, бозі. Який стибзик, стибзик маленький. Ой, це мене мама би все купила б.
Угу. У мене мама коньяк замість таблеток від серця. Ну, типа, тако щось мені тако поплохіло, я така собі, оп, бахнула і нормально. Угу. Так. І отакі. Дуже гарно. Я прям, знаєте, завісла. Прям захотілося напитися. Нічого. У нас, коли буде перемога України, ми вже як всі понапиваємося. В дзюдзю. Просто в дзюдзю. Святкувати будемо 3 дня. Це мінімум. Це я сказала мінімум. Я дуже перепрошую, тут ціла стіна. Я все не зможу показати. Просто я для того кажу, що ви не переживайте, тут є що вибрати. Мені написали, що тут дорого. Ну, значить, купуйте в Duty Free. Якщо тут дорого, чесно. Я вам показала спеціально, щоб ви знали. Да? Такі ціни. Все. Можемо йти дивитись меблі. Да, купи собі, давай, рибних консерв додому, Юля, і таскай цілий день. Я думаю, що я взагалі хотіла перед поїздом сюди зайти, щось купити, щоб з собою в руках не носити. <laughs> Дитина та сама. Бачите, як зручно посадили дитину і возите собі. Чао. Але по 65 копійок я не бачу риби. Ну, вообще. Ну, це періодично акції. Я думаю, Юля, перед Різдвом, серйозно. Всі йдуть скуповлюватися. Звичайно, ти не побачиш. Великий магазин, великий вибір. Йдемо поки меблі. Ну, побачимо, що хоч що є. Знаєте, що. Це в нас і в цьому є. А що це таке? Каперн.
Sorry, može slika? Ja tebi, ti meni. Bye.
<laughs> Bye.
Zapratiti follow Joanna Official.
Home official. Official. Giuliano Home Official.
Follow Joanna Official.
Окей. Bye. Ну, діти, знаєте, вони не їм все, познайомився, пішов далі. У мене через це син, він дуже комунікабельний. Він, звичайно, засранець, це вже друга передача. Але в тому плані, що він кожне літо відпочивав в готелі, він за 2 секунди знаходив спільну мову. Просто за 2 секунди. Він тільки заходив в готель, все. Мама, я пішов з друзями. Якими друзями ти тільки прийшов в готель? Мама, ми вже тусуємося на горках, все. Ти поки клювом щелкала, я вже знайшов друзів. Угу. Так що да. Так, Юля, все, заспокойся. Беліс. Ну як я можу без Беліса вийти, люди милі?
32,59. До речі, коли я купувала Беліс, ну, я ж зараз не п'ю, але отака бутилка коштувала в Duty Free 27 євро. Ні, брешу, більше. Це менше. Ну, тут тобі склянка та нічого не дасть. Більша була, да. Все-таки подорожче набагато. А це, я думаю, знаєте, це вже закордонні напої пішли. Це вже не місцеві, не так окремо. Хоча я не бачу, що тут дуже дорогі були. Місцеві раки, вони набагато дорожчі. Бачите, багато людей чекають черги, щоб м'ясо нарізати. Того, що все закінчується піст. Юля, ти лазиш, навіть нічого не робиш по дому. Ну, вже заїхала сьогодні, що вже зробиш? Я тут не буду вже купувати, вже вдома куплю. Там теж у нас вибір дуже шикарний. Такий Дід Мороз, дивіться, який гарний. Поліз на будиночок з Кока-Колою. Все, тут просто йдуть покупки. Уявляєте, більше місяця люди тримали піст. Я не кажу, що всі тримають піст. Ні, звичайно, ні. Але багато хто. І зараз просто всі скуповуються. Краса. Так, все, виходимо. Нічого собі черги. Я думаю, що я тут нічого не буду купувати сьогодні. Та нема сенсу. Такі самі ціни, в принципі. Це ми з вами були в ідеї. Як я могла не здогадатися, тут же ж хліб так само випікають, як і в нас. Дуже смачний. Ось, будь ласка, Mall of Монтенегро. Це, напевно, центральний вхід. Там ще на другому поверсі є вхід. Людина йде з возочком. В барі я цього не бачу. Один раз я побачила лише. До речі, в нас в церкві теж така травичка продається. Це, напевно, все-таки на Різдво, я думаю, святкування. Тому що, ну, вже Новий рік закінчився, а вони ще продають. Значить, це на Різдво. Дивіться, самі гарні це йде по 10 євро, є по 5 євро, от такі запаковані 2 євро, а не запаковані взагалі по євро. Так, це в них на Різдво. От таке береться. Свічки можна також купити.
Це називають божнична пшениця. Вона має бути у всіх родинах на столі 6 січня на святу вечерю. І це символ хліба, символ Ісуса Христа. Це цілий рік цій родині буде благодать Божія, її буде покривати Пресвята Богородиця, ангели-охоронці будуть біля них і буде приносити додому щастя.
Ось, будь ласка, 6 січня зранку чоловіки йдуть в ліс і збирають, взагалі-то не мають зробити дуб за 3 удара. І тоді ну, нести додому. Для лінивих Будь ласка, можна купити ось тут. Потім це несеться в церкву і кидається у вогнище. Зараз запитала чоловіка, скільки коштує. Він каже, скільки дасиш, стільки буде. Я кажу, ну скільки? Він каже, скільки дасиш? Ну так. Ну, мав для всіх гілок. Хто скільки дає. Хвала. І тут. Бачите. Тобто такі вони маленькі продають, а от такі вже скільки дасиш. Ну і люди дають скільки можуть. Знаєте, і отут, от так. Тут прям хрестом зроблено. Ви подивіться.
Manju za Srbiju, samo manju jednu.
Я не можу.
Manju jednu, pile, eto tu, bravo.
О, бачите, і маленьку якусь.
Vidimo se, sve najbolje.
І такі. Я не можу. Скільки?
Koliko daš?
Скільки даш? Бачите, він теж каже, скільки дасиш. Подивіться, насіння. Та люди, звичайно, люди більше будуть давати, бо що, ну, їм незручно. Люди все-таки клеїли, сиділи, таке натхнення, подивіться, і таке придумали. Вау. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Я всім вам бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості, щоб Ісус Христос завжди був у вашому серці. Пресвята Богородиця покривала своїм офором, а ангел-охоронець завжди охороняв вас. Всіх вас вітаю з Різдвом Христом, зі всіма святами і бажаю виконання всіх ваших мрій. Слава Україні і бажаю перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую.